У коридорі Кропивницького центру комплектування і соціальної підтримки черга. Тут чекають хлопці, які прийшли на медичний огляд.
Мені батько завжди каже, що треба йти в армію, тому що це такий час, який в житті не кожен може пройти. Ну я говорю ні. Ну, в армію там, якщо треба буде. Ну, по бажанню своєму, ну, навряд чи.
У цьому кабінеті медсестра вимірює вагу і зріст хлопця.
Вимірюємо тиск, зріст, вагу, виміряємо об'єм грудей, індекс маси тіла. Потім направляємо на комісію, вони проходять комісію лікарів.
Вниз, вниз, вліво, вліво.
У кабінеті офтальмолога перевіряють зір. Медогляд і приписка до призовної дільниці потрібні для вступу в університет, каже Павло Сваток.
Це, перш за все, документи, які допоможуть мені вступити у вуз. Не обов'язково військовий, у будь-який вуз, який я захочу. Це документи, які допоможуть мені влаштуватися у майбутньому на роботу. Якщо буде війна жорстока і треба буде йти на фронт, то я змушений буду піти. Я вважаю, що патріотизм – це все ж протистояння війні.
Придатність до військової служби визначають після медогляду.
Є в нас інваліди, вони також, ми їх зразу знімаємо з обліку. Ті ж, які мають, важко говорити, ті, які мають захворювання хронічні, ми, звичайно, їх направляємо по домовленості в клінічну обласну дитячу лікарню. Процентів, мабуть, 60, а може 70 у юнаків є дуже поганий зір. Це, мабуть, зв'язано з тим, що постійно вони в комп'ютерах, постійно вони гаджети. Багато юнаків мають надмірну вагу. Останнім роком більше дітей хочуть все-таки служити. Хочуть бути здоровими і виходять: ой, я здоровий, я придатний, і цим самим вони якби пишаються.
Цьогоріч приписці до призовних дільниць підлягають хлопці 2005 року народження.
Приписка потрібна юнакам для того, щоб в подальшому вони отримали свій військовий обліковий документ. З цим приписним посвідченням до призовної дільниці вони можуть потім вступати до, хай це може бути вищий військовий навчальний, професійно-технічний навчальний заклад, і завжди у них будуть запитувати цей документ. Або якщо будуть йти на роботу, працевлаштовуватися, їх також будуть запитувати цей документ. Ми їх сюди викликаємо для того, щоб взяти їх на військовий облік, визначити їх ступінь придатності до військової служби, визначити наявність призовного ресурсу, визначення фізичної підготовленості, уточнення їхніх облікових даних, визначення їхнього освітнього рівня.
Каже, цьогоріч в області підлягають приписці до призовних дільниць 3800 хлопців. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.